Перед вами унікальне фото. З першого погляду звичайний груповий портрет. Але якщо придивитися уважно, воно приховує цілу історію української культури та боротьби за ідентичність кінця 19-го, початку 20-го століття. Хто ці люди? Чому вони зібралися разом? Яке значення має газета та книга, що вони тримають у руках? На знімку ми бачимо групу українців. Жінки вдягнені в традиційний одяг із масивними коралами. Чоловіки у вишиванках, а дехто в європейських костюмах. У руках символи української культури. Вишитий рушник, збірка творів Тараса Шевченка, «Кобзар», а також газета «Громадський голос». Газета «Громадський голос» почала виходити у Львові в 1895 році. Її засновниками були відомі українські діячі, такі як Іван Франко, Михайло Павлик та інші творчі люди. Це був офіційний орган Української радикальної партії. Газета друкувалася українською мовою і поширювала ідеї національного відродження, захисту селян і робітників. Вона виходила аж до 1939 року, коли її закрили радянські і німецькі окупаційні влади. Тож наявність газети в руках цих людей – це не випадковість, це символ їхніх переконань та боротьби за українське слово. Ще один важливий символ – Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. На зламі століть ця книга була не просто поезією, вона була Біблією українського народу, символом боротьби за незалежність та гідність. Тримати Кобзар на фотографії означало заявити про свою національну свідомість. Ймовірно, ми бачимо не випадкову композицію. Це могла бути група учасників товариства «Просвіта», студентський чи молодіжний гурток або авторський театр. Подібні фотографії робилися в ательє, де встановлювали декорації й збирали всіх у святковому вбранні. Такі знімки часто замовлювали для пам'яті після вистав чи культурних вечорів. Атрибутика – музика, книжка, газета. Це підкреслює інтереси цих людей та їхні цінності.
Як же визначити час створення фото? По-перше, газета «Громадський голос» почала виходити в 1895 році. По-друге, стиль одягу і сама фотографічна техніка вказувала на кінець 19-го, початок 20-го століття. Найімовірніше, це період з 1895 по 1910 рік. Знімок виконано технікою срібно-желатинового друку на картоні. Тоді це було розповсюджено. Це фото не просто спогад про групу людей, це візуальне свідчення українського культурного руху в Галичині понад 100 років тому. Люди, яких ми бачимо, усвідомлювали важливість мови, книжки, музики і традицій. Вони хотіли залишити після себе пам'ять і залишили через таке фото. Можливо, ми вже ніколи не дізнаємося їхніх імен, але ми бачимо головне – прагнення бути українцями та передавати цю ідентичність далі. Галичина близько 1900 рік, пам'ять, яку ми зберігаємо. Ось така чудова фотографія. На жаль, бачимо, що вона в поганому стані. Хтось намагався відновлювати після сильного пошкодження. Чудова фотографія, котра показує, що Україна, українці вже давно єдині, та ми прагнемо ідентичності, як 100 років тому, так і зараз. Цю унікальну фотографію мені вдалося придбати на Тернопільській барахолці влітку 2025 року. Всього-навсього за 100 гривень. Продавець, котрий продавав цю фотографію, мабуть, не усвідомлював, що він продає. А він продавав реальну частину нашої української історії, нашої української культури. І я дуже радий, що до моїх рук потрапила частинка нашої історії. Таких фотографій, в принципі, багато, але не всі фотографії несуть в собі такий сильний посил у вигляді тримання книжки Кобзаря, у вигляді тримання газети «Громадський голос». Це ознаки того, що люди, котрі зображені на фотографії, вони ідентифікують себе українцями і не соромляться про це заявляти. На цьому в мене все. Сподіваюся, інформація для вас була корисною та цікавою.
Не забувайте ставити лайки, підписуватися. Бережіть себе та до нових зустрічей. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для вас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, у пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі.